Приймаю участь в другому ефірі шістнадцятого числа я відкриваю. Я відкриваю. Для мене це на початку було таким невеличким шоком, але з другої сторони я потім подумав, краще відразу відстрілятися і ту енергію, яку я накопичу, видати в номері, а не під час того. Бо, бо досить часто, коли ти там виступаєш всередині чи в кінці, до тебе кожен підходить, поговорити хоче, і ти свою енергію віддаєш, ти розпорошуєш себе. А так виступи і можеш говорити хоч, хоч до завтра, та.
Яку головну емоцію ви хочете передати своїй пісні?
Тільки радість. Я думаю, ви пісню чули, і пісня світла, пісня весела, така яскрава. Мені хочеться тепло передати, тепло людям, щоб вони, чуючи, слухаючи цю пісню, вони усміхалися. Усміхалися і е, хотіли обніматися. Такий меседж любові.
Як вам взагалі склад музичний цього нацвідбору?
Ну, наскільки я знаю, Джамала, е, ви це маєте на увазі? А, чи ви маєте на увазі конкурсантів?
Ні, маю на увазі взагалі шістнадцять півфіналістів.
Конкурсантів? Е, всі сильні, я е, багатьох не знаю, але впевнений, що і багато мене хто не знає. Е, всі сильні, я впевнений в тому, що кожен має свою аудиторію, яка буде за нього голосувати. І, ну, Євробачення – це є велика можливість для того, щоб та аудиторія, яка про тебе не знала, вона почула. І, ну, хтось комусь сподобається, комусь не сподобається. Всі сильні, кожен має шанси. Абсолютно кожен має шанси, і м- я бажаю кожному успіху.
Щодо складу журі, як ви наголосили, думка кого з них для вас важлива найбільше?
Всіх. Я, мені цікаво буде почути від кожного, тому що кожен по-різному. Джамала, як правило, оцінює більше вокальні здібності, Манекен, Женя Філатов, напевно, більше буде по саунду, а Данилко чувак, від якого можна чекати різне, тому що він мені, він мені подобається, тому що те, що він думає, те він несе. Але не завжди це артистам подобається. І я сприймаю любу критику, тому критикуйте і... Е, це круто, коли тебе критикують, тому що ти знаєш, що ти йдеш в правильному напрямку.
Назвіть три факти, завдяки яким ви виграєте нацвідбір.
Ну, я, я їх назву, коли я виграю, а наразі я можу сказати одне, що а, потрібно просто вірити в себе. Знаєте, я скажу так, віра, надія і любов, і все буде добре.
Зверніться, будь ласка, до єврофанів, чому вони мають вас підтримати.
Друзі, я вам скажу так, підтримайте кого хочете, підтримайте тих, кого, хто вам імпонує і тих, кого ви любите. Якщо вам пісня сподобалася, я буду тільки вдячний, якщо ви віддасте свої голоси за мене. All for the love, любіть один одного і цінуйте.